У Берестівецькій початковій школі відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України під гаслом «Разом до перемоги». Ініціаторами заходу виступили вихованці, батьки та вчителі навчального закладу.
Дуже цінно те, що ця ідея виникла у вас, дорогі батьки, у вас, дорогі наші діти. Це прекрасно. Нашим захисникам треба допомагати. Такі заходи, такі ярмарки мають проводитися почастіше. Саме тут ми чим цінне, що проводимо патріотичне виховання. Саме тут ми виховуємо благодійність. Це ті компетентності, над якими працюють наші вчителі. І ви, батьки.
Присутні вшанували хвилиною мовчання учнів школи, що загинули у російсько-українській війні. Сьогодні їх вже п'ятеро. Завдання ж ярмарку – продемонструвати єдність, міць нашої громади.
Благодійний ярмарок дві тисячі двадцять третього року для З С У оголошується відкритим. Запрошуємо всіх дітей, батьків, гостей нашого села до нашого солодкого столу, до наших сувенірів. Відвідайте, пригощайтеся і разом ми сила. Допомагаємо нашим захисникам. Слава Україні!
Дорослі та діти приготували тістечка, тортики, смачне печиво, іншу смакоту. Умільці запропонували вироби, у які втілили свої творчі задуми – боротьба з ворогом, віра у перемогу.
Я учитель Берестівецької початкової школи, класовод третього класу. Сьогодні ми з дітками представили на ярмарку вироби і дитячі, і батьківські. От, і всі разом дружно презентували їх сьогодні. Наші жителі села і гості дружно все придбали. Ми хотіли передати нашу красу, нашу барвистість української нації, її силу, могутність і переможу, перемогу найближчу.
Придбали торт на підтримку наших захисників. Дуже вдячні організаторам цього чудового заходу, адже на сьогоднішній день дуже важливо підтримувати як і ділом, так і словом. Слава Україні!
Торт приготували, приготували ось такий шедевр. Це поєднання любові, доброти, щирості, добродійності у дітей, у дорослих. Такі ярмарки потрібно робити. Такий кексик.
Чому ви сьогодні берете участь у ярмарці, дівчатки?
Підтримку З С У.
Мене Рома звати. Я проводжу ярмарку для З С У.
Я Даша, я проводжу ярмарку для З С У.
А що ти сьогодні продаєш?
Печиво, сувеніри.
Ми сьогодні проводимо ярмарку для З С У.
Ярмарок зібрав більше одинадцяти з половиною тисяч гривень. Всі кошти передаються на потреби Збройних сил України, нашим воїнам, що сьогодні так потребують нашої злагодженої підтримки.